Всім доброго дня. Засідання виконавчого комітету від двадцять дев'ятого вересня оголошується відкритим. Е, перед початком оголошую хвилину мовчання. Перед тим, як перейти до роботи, хочу запросити у нас гость сьогодні Віталій Васильович Дудка разом з представниками Д С Н С. Хочу надати слово.
Ти куди?
Віталій.
Де я удобно.
А можете тут стати, Віталій Васильович.
Давайте.
Всім доброго дня. Хто знає, хто не знає, начальник Самарівського районного управління Д С Н С Дудка Віталій Васильович. Кому треба телефон, можете записати. Не треба, кого можете, этот, б- чому ми до вас сьогодні завітали? У нас зараз в Україні стартував проект е, «Офіцер-рятувальник громади». Тобто за кожною громадою закріпляється офіцер-рятувальник, який буде працювати в вашій громаді, виконувати функції з питань пожежної безпеки, з питань цивільного захисту, буде тісно співпрацювати з кожним старостою громади, з головою. Вся інформація, яка буде виникати з питань пожежної безпеки, буде доводитися до кожного громадянина вашої громади. Будуть проводитися рейди, навчання. Ну, все, що касається з питань цивільного захисту, буде е, у вас за вами закріплений е, Устименко Денис Валерійович.
Доброго дня. Е, так, е, Устименко Денис Валерійович, е, прізвище, ім'я, можете записати мій мобільний телефон, тому що щоб у кожного було, щоб у нас була взаємодія. Е, якщо будуть якісь питання виявлення правопорушника е, і тому подобне, то можете мені в будь-який момент телефонувати, е, будемо взаємодіяти. Е, записуйте.
Так.
нуль шістдесят вісім двадцять три сімдесят п'ять шістсот тридцять три. Е, так, е, я кожен місяць
шістсот тридцять.
Один.
на міську раду шістсот тридцять три в кінці.
шістсот тридцять один чи тридцять?
Три.
Я кожен Устименко Денис Валерійович.
А ще раз можна прізвище ім'я?
Е, Я кожен місяць направляю на міську раду аналіз по пожежам. Там е, в розрізі, в розрізі по е, кожному селу е, розписано скільки в кого пожеж, в екосистемах, е, в житловому секторі, всього, скільки загиблих, травмованих. Е, Коротко, е, з початку року на сьогоднішній день у нас пожеж по громаді е, сімдесят п'ять, в екосистемах двадцять три, е, складено адмінзаходів е, три, загиблих, на щастя, нуль і травмованих один. Якщо які-то будуть питання, можете мені телефонувати день, ніч, коли завгодно, буду завжди радий взаємодіяти. Дякую.
Дякую.
Угу. Дякую.
Так що, якщо є у кого питання, мій телефон е, у вас є там, чи продиктувати?
Є, ми, е, є, Віталій Васильович, ми поділимося.
Угу.
Да, кому буде.
Да, так що я теж всім на двадцять чотири, звертайтеся, дзвоніть, будемо надавати допомогу, допомагати інспектору-рятувальнику, якщо будуть якісь, він не буде справлятися, так що ми готові співпрацювати.
Угу. Аби не горіло.
Дякую.
Все, в принципі, така інформація, вже телефони є, обмінялися, і тепер кожен понеділок офіцер-рятувальник буде у вас е, доводити інформацію і присутній з вами, як кажуть, на нараду.
Угу. Угу.
Добре, дякуємо вам.
Дякую.
Всім до побачення, доброго дня.
До побачення.
До побачення.
Відповідно до розпорядження міського голови було скликано засідання виконавчого комітету і виставлена черга денна. Пропоную довключити до черги денної питання під номером шість про актуалізацію адреси нежитлової будівлі Перещепинської міської ради. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Під номером сім пропонується включити питання про взяття на квартирний облік Перещепинської міської ради Бол... Болога
Болого.
Болога Кею, дитини, позбавленого батьківського піклування.
Костянтина.
Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Під номером вісім пропонується включити питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету Перещепинської міської ради від тридцять першого нуль третього двадцять першого номер сімдесят два. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Під номером дев'ять пропонується включити питання про взяття на облік органу опіки та піклування Перещепинської міської ради недієздатних осіб Панасівський геріатричний пансіонат. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Пропоную затвердити чергу денну в цілому з п'ятнадцяти питань. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду питань черги денної. Перше питання про затвердження акта приймання передачі від громадської організації «Ініціативний крок» до комунального підприємства «Благоустрій громади Перещепинської міської ради товарно-матеріальних цінностей.
Е, Як ви знаєте, останнім часом громадська організація «Ініціа- «Ініціативний крок» е, реалізувала кілька грантових проєктів, в тому числі е, по благоустрою громади, по встановленню антивандальних лавок та урн біля під'їздів багатоквартирних будинків мікрорайону Рільський міста Перещепіна. Прошу вас затвердити акт приймання передачі від громадської організації «Ініціативний крок» до комунального підприємства «Благоустрій громади». А саме лавки антивандальні у нас получается тридцять три штуки, э, урни вуличні двадцять вісім штук, э, пакети для сміття.
Скільки штук? Пакетів.
Э, двадцять упаковок по двадцять штук по тридцять п'ять літрів.
Нормально. Прошу голосувати.
Це на останні гроші.
По першому питанню, хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Друге питання про затвердження акта приймання передачі від громадської організації «Ініціативний крок» до комунального закладу Голубівський центр культурних послуг Перещепинської міської ради товарно-матеріальних цінностей для влаштування класу безпеки.
Теж громадська організація «Ініціативний крок» за грантові кошти змогла облаштувати клас безпеки в селі Голубівка. Прошу затвердити акт прийому передачі.
Як ще раз Дениса цього по батькові?
Е, Це буде і меблі, комплекти меблів, і е, в тому числі манікен для відпрацювання навичок надання розширеної невідкладної допомоги при травмах, набор стендів е, для класу безпеки, е, а також чайники і чашки для того, щоб облаштовувати зустрічі з дітьми для навчання.
Валерійович. Валерійович.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Дякую вам велике. Третє питання про оголошення конкурсу на здійснення операції збирання та перевезення побутових відходів на території села Голубівка.
Пропонується затвердити протокол конкурсної комісії з визначення виконавця послуг з вивезення твердих побутових відходів на території села Голубівка від десятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року за номером п'ять, як такого, що конкурс не відбувся, і визнати таким, що не відбувся конкурс, м, е, який був оголошений рішенням виконкому від п'ятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року за номером сто дев'яносто один, і оголосити конкурс, е, на тих же умовах, на тих же підставах повторно.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Четверте питання про зміну статусу дитини, позбавленої батьківського піклування, на статус дитини-сироти. Баклагіні.
Баклагіних.
Баклагіної, Баклагіної.
Баклагіних. Там четверо дітей перебувають на первинному обліку служби у справах дітей, які мали статус дитини, позбавленої батьківського піклування.
Баклагіної.
Мати померла, батько був позбавлений батьківських прав. Так як на сьогоднішній день батько помер, на підставі свідоцтва про смерть батька просимо змінити статус дитини, позбавленої батьківського піклування, на статус дитини-сироти.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти?
Утримались? Прийнято одноголосно. П'яте питання про надання дозволу на пільгове харчування дітям в закладах освіти Перещепинської міської ради.
Пропонується надати дозвіл на пільгове харчування дитині, е, дітям, які перебувають в дитячому садочку «Барвінок», а саме Лукашик Софії, Лукашику Артему, е, це діти з багатодітної сім'ї. Також надати дозвіл на пільгове харчування дітям в дитячому садочку «Ромашка», а, а саме Перепелиці Станіславу, Лазаренко Дар'ї і Стрибці Соломії.
Прошу голосувати, хто за, хто проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Шосте питання про актуалізацію адреси нежитлової будівлі Перещепинської міської ради.
Е, Пропонується актуалізувати дані в єдиній державній електронній системі у сфері будівництва щодо адреси об'єкта нерухомого майна нежитлової будівлі Перещепинської міської ради, а саме вулиця Шевченка, сорок чотири, місто Перещепине.
Це наша дитяча бібліотека. Прошу голосувати, хто за, хто проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Сьоме питання про взяття на квартирний облік Перещепинської міської ради Болога К Ю, дитини, позбавленої батьківського піклування.
Враховуючи рекомендації житлової комісії при виконавчому комітеті міської ради, протокол від восьмого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року за номером сім, пропонується взяти на квартирний облік Перещепинської міської ради Болога Костянтина Юрійовича, дитину, позбавлену батьківського піклування, для позачергового отримання житла.
Хто за? Хто проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Восьме питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету Перещепинської міської ради від тридцять першого нуль третього двадцять першого номер сімдесят два про затвердження списків громадян, які перебувають на квартирному обліку Перещепинської міської ради.
Е, Враховуючи попереднє наше рішення, е, пропонується внести зміни, а саме е, до додатку один пункту один е, включити до списку громадян, взятих на квартирний облік Перещепинської міської ради в порядку позачергового отримання житлового приміщення під номером вісімдесят один Болога Костянтина Юрійовича як дитину, позбавлену батьківського піклування. І пропонується пункт один цього рішення в цілому викласти в новій редакції станом на двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, а саме черга для позачергового отримання житла кількість вісімдесят одна особа, для першочергового отримання житла кількість двадцять дві особи, для отримання в загальній черзі житлового приміщення кількість дев'ять осіб.
Прошу голосувати, хто за? Хто проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Дев'яте питання про взяття на облік органу опіки та піклування Перещепинської міської ради недієздатних осіб Панасівський геріатричний пансіонат Дніпропетровської обласної ради.
Розглянувши подання комунального закладу, пропонується взяти на облік органу опіки піклування Перещепинської міської ради недієздатних осіб, які перебувають постійно у закладі, Панасівський геріатричний пансіонат Дніпропетровської обласної ради, а саме Нізяєва Володимира Івановича, тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року народження, Дузенка Віктора Георгійовича, тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження, Качана Сергія Леонідовича, тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Десяте. Про звернення до суду щодо можливості призначення опікуном К З Панасівський геріатричний пансіонат Дніпропетровської обласної ради в особі виконуючого обов'язки директора Земляного над недієздатним Нізяєвим.
Пропонується затвердити висновок органу опіки та піклування міської ради про доцільність призначення опікуном комунальний заклад Панасівський геріатричний пансіонат Дніпропетровської обласної ради в особі виконуючого обов'язки директора Земляного Сергія Володимировича над недієздатним Нізяєвим Володимиром Івановичем. Пропонується звернутися до суду з поданням щодо можливості призначення опікуном комунальний заклад в особі виконуючого директора Земляного над недієздатним Нізяєвим. Доручити юридичному відділу Перещепинської міської ради підготувати відповідне подання до суду згідно з вимогами чинного законодавства.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Одинадцяте питання про звернення до суду щодо можливості призначення опікуном К З Панасівський геріатричний пансіонат Дніпропетровської обласної ради в особі виконуючого обов'язки директора Земляного над недієздатним Дузенком.
Пропонується затвердити висновок органу опіки та піклування про доцільність призначення опікуном комунальний заклад в особі виконуючого директора Земляного Сергія Володимировича над недієздатним Дузенком Віктором Георгійовичем. Звернутися до суду з поданням щодо можливості призначення опікуном комунальний заклад в особі виконуючого обов'язки директора Земляного над недієздатним Дузенком згідно з чинним законодавством і доручити юрвідділу підготувати відповідні документи до суду.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Дванадцяте питання про звернення до суду щодо можливості призначення опікуном К З Панасівський геріатричний пансіонат Дніпропетровської обласної ради в особі виконуючого обов'язки директора Земляного над недієздатним Качаном.
Пропонується затвердити висновок органу опіки та піклування Перещепинської міської ради про доцільність призначення опікуном комунальний заклад в особі виконуючого обов'язки директора Земляного над недієздатним Качаном Сергієм Леонідовичем.
Качаном.
Звернутися до суду з поданням щодо можливості призначення опікуном цей заклад в особі виконуючого обов'язки директора Земляного над недієздатним Качаном Сергієм Леонідовичем згідно з чинним законодавством і доручити юрвідділу підготувати відповідні документи до суду.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Тринадцяте питання про погодження Кулакевич видалення чагарників навколо земельної ділянки, що належить їй на праві приватної власності.
Це село Керносівка. Розглянувши заяву Анни Кулакевич від чотирнадцятого нуль дев'ятого, беручи до уваги М, Те, що це її земельна ділянка е, згідно з е, витягом з Держреєстру речових прав на нерухоме майно про реєстрацію права власності. А перед цим е, ми рішенням Перещепинської міської ради е, затверджували її проектну, зем- е, е, проектну документацію е, землеустрою на надання земельної ділянки у власність. Тому пропонується погодити Кулакевич Анні Юріївні видалення чагарників навколо земельної ділянки, що належить їй на праві приватної власності площею два гектари. Кадастровий номер, я проект вам кидала в групу, яка знаходиться за межами населеного пункту на території Кирносівського старостинського округу Перещепинської міської ради.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. чотирнадцяте питання про погодження Литвину видалення чагарників навколо земельної ділянки, що належить йому на праві приватної власності.
Ем, е, Тоже е, надійшла заява Володимира Литвина, е, земельна діля... дві земельні ділянки у приватній власності. Е, Є відповідні документи і пропонується проект рішення, я вам кидала в групу, погодити Литвину Володимиру Миколайовичу видалення чагарників навколо земельних ділянках, що належать йому на праві приватної власності, знаходяться за межами населеного пункту на території Кирносівського старостинського округу Перещепинської міської ради. Площа однієї земельної ділянки три п'ятдесят п'ять га, площа другої земельної ділянки один двадцять сім га. Кадастрові номери в проєкті написані.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. п'ятнадцяте. Про погодження проведення змагань «Богатирські ігри» серед учнів дев'ятих-одинадцятих класів закладів освіти Перещепинської міської ради, приурочених до Дня захисників і захисниць України, Дня українського козацтва та Покрови Пресвятої Богородиці.
Беручи до уваги доручення Дніпропетровської обласної військової адміністрації від сімнадцятого вересня цього року, а також е, відповідно до розпорядження Перещепинського міського голови від двадцять четвертого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року за номером триста шістнадцять про підготовку та проведення Перещепинською міською територіальною громадою заходів у дві тисячі двадцять п'ятому році щодо відзначення Дня захисників і захисниць України, Дня українського козацтва та Покрови Пресвятої Богородиці з метою вшанування мужності та героїзму захисників та захисниць незалежності і територіальної цілісності України, військових традицій і звитяг українського народу, сприяння зміцненню патріотичного духу підростаючого покоління, пропонується прогод-, погодити проведення змагань «Богатирські ігри» серед учнів дев'ят-, серед учнів дев'ятих-одинадцятих класів закладів освіти Перещепинської міської ради, які м, відбудуться першого жовтня двадцять п'ятого року на базі Миролюбівської гімназії Перещепинської міської ради е, за участю, е, е, представників поліції та Де Ес Ен Ес за їхньою згодою попередньою.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Черга денна вичерпана. Засідання оголошується закритим.